Розділ 13. Того дня я прийшов до офісу із клозер у руках, як приходив щодня минулого тижня. Спершу всі колеги дивилися скоса, наразі всім було геть байдуже. Скутість моя зменшилась, однак я й надалі почувався дещо незручно. Щоб стати вільним, згідно з визначенням Дюбрея, мені треба було ще трохи часу. Удома я продовжував жити, докладаючи не так багато зусиль, як раніше. Тобто я й надалі підтримував нормальний рівень шуму, що призводило до майже щоденних візитів пані Бланшар. Я вже не уникав їх так, як колись, але кожен такий візит дуже пригнічував. Мені здавалося неможливо примусити її припинити мене принижувати. Після численних випробувань терпіння я почав демонстративно і жорстоко виявляти, що вона завдає мені клопоту, лише трохи прочиняючи двері перед її обличчям. Вона совалася в отвір, немов готова пробити собі прохід, супила брови, дивилася поглядом інквізитора і грізним голосом читала нотації щодо порядку. Я вже підійшов до офісу та з двома колегами з іншого департаменту чекав ліфт, коли отримав повідомлення. Я глянув на екран. Дюбрей. Відкрив повідомлення. Терміново запали сигарету. Чого це він? Запалити сигарету? Відчинились двері ліфта. Колеги зайшли. На мене не чекайте, сказав їм я. Чому Дюбрей попросив запалити сигарету, тоді як я мав на меті кинути палити, а не продовжувати? Він же не втрачав здоровий глузд. Я вийшов на двір, запалив сигарету і роздивлявся перехожих. Раптом я помітив чоловіка, схожого на Владі, який стояв серед людної вулиці. Я нахилився, щоб краще розгледіти його серед людської течії, і чоловік одразу ж відвернувся. Владі! Владі! Людина щезла з мого поля зору. Від того мені було трохи незручно. Я був майже впевнений, що то був він. Владі за мною стежив? Але навіщо? Дюбрей часом не просив його перевірити, чи дотримуюсь я його вимог. Оце ще дурниці. Але що ж він там робив, урешті-решт? Чи не час було мені починати серйозно хвилюватись за себе? Треба знайти причину такого інтересу. Я повернувся до холу. Мене нудило. На своєму поверсі у коридорі я пройшов повз кабінет Люка Фостері, мого начальника відділу. Він був уже на роботі, отже скоротив ранкову пробіжку. Двері були відчинені. Незвичний факт. Зазвичай він зачинявся, усамітнювався від більшості членів команди. Дуже значні зміни, як для нього.
У нього була велика потреба влаштуватись так, аби годинами уникати спілкування. Відчинені двері давали можливість, яку не треба було пропускати. У мене ж було завдання. Ну ж бо, сміливіше. Витягнути з нього слово, обране випадково, було складно. Важко було знайти ще більш мовчазну людину, ніж він. Я зайшов і привітався. Він не відривав очей від документів і сидів ані руш, аж поки я не підійшов до його стола впритул. Ми потисли руки. Він не зробив навіть натяку на усмішку, уста його геть не ворухнулися. Я спробував почати розмову, згадуючи той самий секрет Дюбрея. Як же воно важко обійняти всесвіт того, хто не подобається. Акції сьогодні по 128 зросли на 0,2% за сеанс, близько 1% за тиждень. Так? Він, вочевидь, був захоплений позитивним зростанням. Треба було підтримати це захоплення, говорити з ентузіазмом, показати зацікавленість цією темою. Якщо Фостері відчуває, що я переймаюся тим, чим і він, він відкриється мені. Що дивує, так це те, що вони підвищились на 14% від початку року, хоча наші піврічні результати зросли на 23%. Якось не дуже логічно. Ні. Явно недооцінені. Так. Зрештою, вони не показують реальної вартості підприємства. Ні. Не йде. Ну що ж, будь-що треба продовжувати. Не можна мовчати. Шкода, що так. Краще б вони стежили за нашими результатами, адже вони непогані. Він навіть не взявся мені щось відповідати, лишень подивився на мене так, ніби не зрозумів, навіщо розтуляти рота, аби говорити такі дурниці. Я відчув щось схоже на сором, лише трохи. Зрештою, він вважав мене палким читачем того журналу про зірок, тому жодного ризику його ще більше розчарувати. Продовжимо. Проте курс добрий, має ще покращуватися. Фостері звів брови. Я вів далі з подвоєним ентузіазмом. Був би я трейдером, я би ставив усе на них. Вигляд у нього був пригнічений, сповнений страждання. Він ховався у своєму мовчанні. Що ж, змінимо тактику. Почнемо ставити запитання. А як ви поясните невідповідність наших результатів до курсу біржі?
Кілька секунд мовчанки, під час яких він лишався абсолютно непорушним, поза сумнівом, збирав усі свої сили, готуючись щось сказати ідіоту з провінції. Є кілька елементів. По-перше, фінансовий ринок менше думає про результати минулого, ймовірніше, про перспективи майбутнього. Але ж вони чудові! Ларше повторює нам це щопонеділка. Крім того, на біржу впливають психологічні фактори. Останню фразу він процідив зневажливо. Психологічні фактори. Він зітхнув. Йому, вочевидь, роль ментора не давала жодного задоволення. Страхи, чутки і Фішерман. Фішерман? Журналіст-економіст із журналу «Екос», який не вірить у наш розвиток і повторює про це у своїх довжелезних статтях. Звичайно, це впливає на інвесторів, тому що, за його думкою, стежать. Питання – навіщо? А якщо за ним є хтось, хто смикає за вервечки, якщо цей Фішерман є, як то кажуть... Не розумію, кому це вигідно. Та що ж це? Чого б просто не відповідати на запитання? Але Фішерман має особистісного інтересу в тому, щоб зростання наших акцій уповільнювалося. Звідки мені знати? Якщо немає, отже є люди, яким треба нас принижувати в його журналі. Фішерман просто їхня... Я удавав, що шукаю слово, яке забув, ворушачи руками в повітрі. Я не прихильник теорії змови. Ех, я оце не можу згадати слово, як оце називають того, хто дозволяє собою маніпулювати. Алане, мені треба працювати. Але ж ні, дайте відповідь на запитання. Я ж день змарную, шукаючи слово. Зосередьтеся на своїй роботі, і все буде чудово. Та ось на кінчику язика крутиться. Ну то сплюньте його, але не в моєму кабінеті. Він чи не вперше спробував виявити почуття гумору, але мені було геть не смішно. Так, так, швиденько треба було його змотивувати мені відповісти. Дайте оце слово, і я відразу щезну. Лялька? Та ні, то не те, інше. Не дратуйте мене. Ну дайте синонім. Річ, він чиясь річ. Підходить? Ні, ні, це теж не те. Але ж доведеться вам цим удовольнитися. Дайте ще синонім. Мені треба працювати. Ну, будь ласка. До побачення.
Тон його був безапеляційним. Він знову занурився в папери, не дивлячись на мене. Я вийшов трохи розгублений. Ну що ж, я намагався. Це вже щось. Помилкою, мабуть, був мій ентузіазм. Щоб обійняти його всесвіт, треба було не просто говорити на тему, яка його цікавить, але треба було взяти його стиль спілкування. Серйозний, раціональний, чіткий, малослівний. Ще краще, якби я від нього отримував задоволення. Але ж чи зміг би я спонукати його говорити більше? Не впевнений. У будь-якому разі я був близький до успіху. Щойно я сів у себе в кабінеті, як до мене прийшла Аліса, щоб обговорити перемовини з одним із її клієнтів. Ми говорили хвилин 10, аж тут я почув кроки Фостерів в коридорі. Вперше він пройшов повз мої двері, ступив крок назад і повернув голову з непорушним обличчям. Маріонетка! І продовжив іти. Аліса повернулась до мене шокована, що начальник щойно обізвав мене ось так. Я почувався щасливим.